Але й, можливо, це такий характер дитини, риси якого ви визначали на першому занятті. Якщо вам вдалося визначити темперамент дитини, то холеричний і сангвінічний риси характеру дуже легко сплутати з гіперактивністю. І тут важливо розуміти, що увага не порушиться у дитини, якщо це прояви рис темпераменту. Тому співпраця вчителя і батьків у даному випадку дуже важлива. І вона не повинна носити конфліктний характер при визначенні ознак синдрому дефіциту уваги і гіперактивності. А потрібно підійти до цього питання з повною відповідальністю, тобто дати можливість поспостерігати за дитиною, якщо є така необхідність. Батьки навіть можуть бути присутні на уроках. Якщо поведінка дитини змінюється у присутності батьків на спокійну, то цілком можливо, що батьки упустили певні моменти у вихованні. І тоді наздоганяти значно важче. Тут доречно згадати слова відомого педагога Антона Семеновича Макаренка, який досліджував